Хто може отримати житлові субсидії? Як швидко і правильно це зробити? Мова йде про відшкодування українцям за надвисокі комунальні тарифи. Держава обіцяє частково брати на себе витрати людей. Фахівці у Коломийській міській раді роз'яснювали нововведення у законодавстві.
Питання призначення житлових субсидій нині найбільш актуальне, адже комунальні тарифи просто нереальні для більшості людей. Вони з'їдають левову частку зарплатні чи не кожної сім'ї. Тепер в українців є можливість отримати субсидії за дещо новим принципом.
Затверджується всього-навсього два, дві форми бланків. Перше – це є заява і, відповідно, декларація про доходи і витрати осіб, які звернулися за призначенням житлової субсидії. Заяви зобов'язані надіслати людям, користувачам послуг житлово-комунальних субсидій, це є теплоенергуючі організації, підприємства. Тобто, попростіше, це є управління газового господарства, це є наш Коломийський МРЕМ.
Також чотири тисячі бланків є в управлінні праці та соцзахисту населення. Там, відповідно, люди можуть їх заповнити. Чим швидше це зроблять, тим швидше їм призначать субсидії. Працівники соцзахисту протягом десяти днів опрацюють документи і протягом п'яти днів повинні дати відповідь. На це є відповідна постанова уряду. Вона набирає чинності з першого травня цього року. На перший погляд, люди дійсно мають можливість полегшити фінансовий тягар на свою сім'ю, проте нюансів є чимало.
Старші поодинокі люди, які мають, скажімо, великі будинки, але мають маленькі доходи і немає ні членів сім'ї, ні родини. Навіть ту субсидію, яку отримає він від держави, їй буде не хватати на опалення даного помешкання. Такі варіанти теж можливі, теоретично беремо. Може, ми побачимо конкретно, практично по документах. Але в цьому випадку, як каже ця постанова, коли людина подасть відповідні документи, заяви, напевне, з такими людьми треба буде додатково зустрічатися, і буде, є комісія створена при міській раді, яка займається питанням житлових субсидій, і вже комісійно окремі складні випадки будуть розглядатися.
Раніше субсидії могли отримати люди, прописані у помешканні. Тепер такий шанс отримали й ті, хто, до прикладу, орендує житло і фактично там проживає. Щоправда, для цього необхідно укладати договір найму із власником квартири і на себе оформити усі книжки про оплату комунальних послуг. Натомість люди, які прописані в помешканні, але там не проживають довший час, повинні надати довідку про це. Також тепер скористатися субсидіями можуть і безробітні.
Не працює, ну, десь працює умовно, як ми кажемо, в тіні працює, То на таку людину, якщо вона прописана, то на неї буде нараховуватися мінімальна зарплата тисяча двісті вісімнадцять гривень до загального доходу сім'ї. Якщо вона навіть не пред'явить документи про свої доходи, автоматично там до пенсії іншого члена сім'ї чи до зарплати буде додаватися тисяча двісті вісімнадцять гривень, навіть без наявності довідки, де вона працює і так далі. Це теж є нове, що раніше в субсидіях не було.
До речі, коломияни можуть мати субсидію і за квітень, адже саме в цьому місяці вже зросли тарифи на газ та електроенергію. Для цього теж розроблений певний механізм.
Якщо людина звертається у квітні місяці до нас по субсидію, вона ще діє, ця субсидія з квітня місяця по старому, по постанові оцій вісімсот дев'яносто вісім. Людина повинна, е, бере доходи, всі здає так, як вона здавала доходи за своїх шість останніх місяців. Працездатні, якщо не працює, то повинні працювати або стояти у центрі зайнятості. За квітень зрозуміло, вона здає так, як здає по-старому. Значить, їй назначається з квітня місяця не на цілий рік, а назначається на шість місяців. І в травні місяці вже, як ми будемо мати програму, згідно чинного законодавства, пише ті, хто люди, які вже мали субсидію, чи в квітні звернулися, чи ті, які мали до опалювального періоду, що ми повинні зробити автоматичний перерахунок без звернення громадян.
Субсидіями не має права користуватися людина, яка минулого року придбала різних цінностей на суму понад п'ятдесят тисяч гривень. Зокрема, мова йде про купівлю земельної ділянки, квартири, автомобіля, будівельних матеріалів та інших товарів довгострокового вжитку. За роз'ясненнями фахівці просять телефонувати на гарячу лінію за номером два двадцять п'ять дванадцять або звертатися за адресами: місто Коломия, вулиця Драгоманова, три та Чорновола, п'ятдесят п'ять.